Так от Рубіо – це дійсно професіонал. І та промова, з якою виступав Чарльз Третій, вона в першу чергу була призначена не Трампу. Він сидів, куняв і тільки якось прокинувся на одному слові, коли почув слово «Україна», можливо, різко повернувшись близько до Трампа, Чарльз, Чарльз трошки підвищеним голосом сказав, вживаючи цю фразу, що ми повинні допомагати захищати всіма сою-, нашими союзниками Україні. Так? А все це акцент, акцент був направлений іменно для Рубіо, тому що Рубіо повинен формувати зовнішню політику Сполучених Штатів Америки для захисту демократії, свободи у світі, захисту миру і призу-, закінчення військової агресії, от, і притягнення до відповідальності ті, які розпочали цю війну. І Чарльз Третій прекрасно знав, як і в світі знають, хто такий